Не тільки з Федорцем, там ще був Богдан Євгенович і Марія Василівна, нагадую.
Ну, ще й Бартків був. Ну, генераторами були, вочевидь, все-таки вдвох. Бо треба було вижити. І оскільки ми нічого більше не вміли, і, напевно, і до сьогоднішнього дня не вміємо, крім комусь проговорювати на лекції, на практичному занятті якісь слова, то ми вирішили, що їх переведемо на папір, а раптом хтось прочитає. І так з того часу вже от пройшло 20 років, і ми те, що в голову збреде, вже не самі переносимо на папір, а комусь даємо. Слухайте, от що ви думаєте, те й напишіть. Отак ми 20 років цим і займаємося. Ну, а якщо серйозніше, ну, правда, ми, коли почали працювати, ми вирішили все-таки використати наш фах, наш досвід того, що ми знаємо, чим можемо поділитися. Можливо, це комусь потрібно. Можливо, хтось поділяє нашу точку зору. Почали ми з маленької, дуже тоненької, дуже сумної, я б сказав, чорно-білої на газетному папері книжечки. Ну, а зараз так трапилося, що в рік переводимо 1200 тонн паперу. І на цьому папері щось написано, або намальовано, або надруковано. Ну, отак, з вашою допомогою, з допомогою редакторського відділу, художників, авторів, збутовиків, працівників, які опікуються побутом, ми так вже існуємо 20 років. Мені здалося, що це немало. Думаю, що і не надто багато.
Воно виглядає взагалі-то, що це було вчора, якщо не сильно копатися. Дорога родина, ми раді вас вітати тут, в цьому залі. Чесно кажучи, не думалося, що ми доживемо до того, що ми в філармонії будемо відмічати своє 20-річчя. Хоча, загалом кажучи, це не є зовсім 20-річчя нашого бізнесу. Ярослав Андрійович вже правильно сказав. Знаєте, От незалежність України святкується на день прийняття акту про незалежність. А був після того референдум в грудні, пам'ятаєте? І були суперечки, коли відмічати незалежність України. Чи все-таки 1 грудня, чи в серпні, як ми це робимо. Так само і в нас. Ця дата, вона, ну, скоріше, чисто символічна, бо наш бізнес почався все-таки, ну, раніше, значно раніше, на кілька років. Правда, ніхто не знає тої дати вже, бо забули. По-моєму, це все-таки було десь восени. Так мені здається, але не знаю. Так ось, маючи цей символ, ми вже ними користуємося, бо іншого символу у нас просто немає. Шановна родина, дозвольте до вас так звертатися. Нам організатори виділили всього 5-7 хвилин, сказали. То хотілося сказати дуже багато. І є про що поговорити, і є що згадати, но, на жаль, в нашому такому швидкому житті часу то немає. От, я би хотів і дякувати тут вам всім, бо тільки завдяки вам ми могли стати, ми самі ж би не могли такими стати, це ж факт. Тобто завдяки в тому числі вам, і авторам, і працівникам безпосередньо фірми, і збутовикам нашим, які росли з нами разом, які приїжджали сюди візочками, всі приїжджали візочками, всі до одного, які зараз приїжджають на лімузинах і є першими збутовиками у своїх регіонах. Ось. Є що сказати, є що згадати, на жаль, немає часу, як завжди. Тому я, ну, користуючись нагодою тим, що, мабуть, не буде більше такої нагоди, хочу всім вам подякувати, що ви є, що ви помогли нам стати такими.